Люди в загальній своїй масі розділені рівнями. І я зараз не про соціальні шари, це вже похідна від перших. Я про рівні еволюції людської психіки, етапи розвитку та цінності. На кожному рівні свої цілі, свої болі, свої вібрації. Рівнів є вісім, ну хоча насправді їх більше, але поки що вище опустимо. Чим нижчий рівень, тим нижчий рівень життя і тим менше свободи. Чим нижчий рівень, тим витонченіші маніпуляції і психологічні прийоми керування людиною. Тут не до, не до глибоких сенсів, тут усім керує страх. На кожному рівні він свій. Найнижчий, перший, це страх вижити, коли маси біжать в магазин скуповувати гречку і сіль. Наступний – це страх неприйняття групою, маніпуляції родинними цінностями, магічне мислення. Ти чому не провідуєш батька? А в нього, між іншим, серце хворе. Всі до нього ходять, а ти ні. Третій рівень. Це маніпуляції на гордині. Страх здатися слабким, нікчемним. Тут у нас е, застрягло багато кого успішний успіх і хто в нас тут самий крутий. Рівень четвертий. Страх перед авторитетом, системою, але методом натиснути на почуття провини, на совість. Ай-яй-яй, яка ти непорядна людина. Фішка в тому, що якщо людина, яка непорядна, перебуває, припустимо, на п'ятому рівні, її цим не переймеш, у неї система цінностей інша. Починаючи, до речі, з п'ятого рівня, маніпуляції стають все більш безневинними і часто несуть більше користі, ніж зла. Чим нижчий рівень розвитку психіки, тим більш неекологічні маніпуляції застосовуються. На перших рівнях психікою дуже легко керувати. Для більшості п'ятий рівень – це межа мрій, яка втілює поняття щастя, бо там з'являються гроші. Багато грошей. Але насправді ні, бо матеріальний світ на ділі затісний. Та про це якось потім. Повертаючись до перших рівнів, ключове, на чому я хотіла б зупинитись. Авторка має на увазі. Заходячи в ті ж соцмережі, можна побачити стогони з приводу дурості, підміни понять, розповсюдження певних брехливих наративів, лідерів, лідерів думки в тому числі. І тут важливий висновок з цього. Коротко про головне. Рівні рідко перетинаються між собою, і люди ніби живуть в одній площині, але абсолютно не перетинаються, кожен в своєму світі, який невидимий для інших рівнів. Тому нові лідери потенційно важливі для вдалого розвитку системи. З високим рівнем розвитку психіки вони просто невидимі для маси. І будуть такими доти, поки маса не виросте духовно, не плутати з релігією, і не перейде на наступний рівень. Без цього ми приречені жити в тому, в чому живемо в даний час. Якщо тема була цікава, я її буду продовжувати. Не забуваємо про подобайки і ділитись дописом. Критична маса має хоча б задуматись, на якому вона рівні.